Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає Спірея вантгута Golden Fountain. Вона вже тільки починає розцвітати. Можливо, потім ще зніму одне відео, як вона цвіте вся, але дуже гарно, тому що зараз, на жаль, в камеру не передається цей відтінок. Воно прямо аж такого старого такого золота колір. Красива, вона трошки менше, ніж видова рослина вангута. Знаєте, такі зелені кущі вангути спіреї. Росте ми тут в композиції з Red Baron, це в мене Баншо Шо, сосна Тунберга і Марі Кен. Тут в мене кольквіція, там он Lady in Red, хироплідник. Тут тільки роблю цю всю композицію, але плюс-мінус ось таким от мульчуванням воно все заростає. Тут хочу теж когось цікавого такого маленького посадити, тому що проситься. От. Бачите, яка ну, гарна дуже от вона. Якщо буде з цієї сторони, дуже насичено вид буде Red Baron буде високим, таким чорним, закриє, сподіваюся, всі наслідки російської окупації, що у нас відбулися після того, як впала бомба. І буде краса. От. Вона потребує великої кількості сонця, тому що в тіні вона буде просто салатова і не буде цього яскравого такого жовтого кольору. І пагони мають все дугоподібні, тому що, знаєте, як кажуть, ж, золотий фонтан. Коротше, дуже красива рослина, дуже рекомендую вам всім. Особливо гарно, коли ось такий просто ніби якийсь діамант, білі квіти на фоні цього золота. Неймовірно красиво. Вирощуйте вангуту спірею. Golden Fountain. Па-па.